Колись давно соловейки не жили на наших землях. Гніздилися вони в далеких краях і не знали дороги в Україну. Але були солов'ї дуже співучими та й літали по всьому світу, збираючи пісні різних народів для індійського царя, у саду якого вони жили. Залетів колись один соловій в Україну і сів одпочити у якомусь селі. Почув пісні цього народу і аж стрепенувся, таких зворушливих пісень він ще ніколи не чув. З усіх земель злітали солов'ї до царського саду, співаючи йому різноманітних чужоземних пісень. Але цар вже не раз їх чув і тому нудився. Аж ось під вікном заспівав соловей з України, і цар втратив спокій. Таких зворушливих пісень він ще ніколи не чув. І звелів тому солов'ю співати день і ніч. Зачудовані солов'ї навесні гуртом полетіли в Україну, щоб слухати наші пісні, перекладати їх на пташину мову і нести в далеку Індію. Тепер саме в Україні вони висиджують своїх пташенят, щоб ті від самого народження слухали найкращі у світі пісень. Аж гнеться калина від співу дзвінкого. Це хто там співає? Не видно нікого. Погляньте пильніш у калину рясну. Ото соловейко стрічає весну. Щебече, витьохкує, срібно сміється. І де тільки сили у нього береться. Такий же маленький, а як він співа, немов би до нас вимовляє слова. Співа соловейко про сонце й хмаринку, про любу Вкраїну, що квітне в барвінку, а нам не наслухатись гарних пісень. В садок під калину приходим щодень. Соловейку, друже мій, маєш голос ти дзвінкий, гарний спів лунав в долині. Соловей вернувся нині, витинає, в'яже трелі, сумні пісні й веселі, непоказна сіра пташка, не павич і не папужка, зате голос як дзвенить, а павич сидить, мовчить. То ж не пір'я і не врода, а душа його, природа. Спів чарують увесь світ, шанували діди прадіди. Відколи й оце донині й ми шануємо пташину. В небо весело зліта чиста пісня солов'я, і дуже ми вдячні маленькій пташині, хоча вона взимку жила на чужині, та пісню принесла у рідний свій край. Співай, соловейку, ще дужче співай.